Так, попробуємо зараз злити. Злити ось ці от жири. Відкриваємо тут кришечку. Це є сепаратор жирів, називається AESfat-mini. Зараз одною рукою не дуже зручно. Відкриваю, відкриваю ще чуть-чуть, вже вилазить потрошки. Є, вилізла. Тут, типу, уявіть, що кришка, оця кришка закрита. Ви просто собі баночку раз сюди підставляєте. І пішло стоки. Вон, пішли, стікають жири. Оп. Це є експериментальна модель, тому ми ще експериментуємо з її. Експериментуємо. Це є розробка, яку ми поки що випробовуємо на собі. Коли ми її удосконалимо ідеально, тоді ми запустимо її в серійне виробництво. Модель називається AESfat-mini від торгової марки AlpinSS. Він купатися пішов.